Привіт усім! Мене звати Іра. Мене так довго не було на каналі, що я вже майже забула, як монтувати відео. Та все ж вирішила повернутися і зберегти моменти нашого буденного життя для каналу. Тим паче, що є прекрасний привід – день народження нашої молодшої донечки. Тож сьогодні я поділюсь з вами рецептом бурякового рулету і тим, як, власне, ми святкували Олін день народження – поїздкою в Люксембург.
І так, для бурякового рулету, не звертайте увагу, у мене працює посудомийна машинка. Для бурякового рулету нам знадобиться двісті п'ятдесят грам буряка вареного, три яйця, чайна ложка соди, вісімдесят грам борошна або крохмалю, одна чайна ложка олії. Але це рулет без начинки. На начинку я окремо скажу перелік продуктів. Отож, приступаємо.
Цей рулет не важкий в приготуванні, гарно виглядає на святковому столі і, найголовніше, сподобався Олі, тож я його і вирішила приготувати напередодні. Отож, буряк я тру на мілкій терці. У нас продається вже варений буряк, тож я беру його, віджимаю сік і дуже ретельно, бо додаткова волога тут зовсім не потрібна. Яйця розділяю на білки і жовтки. Жовтки я відразу додаю в буряк, а далі туди ж я додаю всі інші інгредієнти і перемішую. Окремо я взбиваю білки до пишної піни, ну, приблизно п'ять-сім хвилин при потужному міксері. Далі білкову масу я розділяю приблизно на три частини і по частинам ввожу до основної бурякової маси. Тут важливо вимішувати до однорідності, але обережно, щоб маса не втратила пишність.
Далі на деко кладу папір для випічки, попередньо нічим його не змащуючи, і викладаю наше тісто для рулету, рівномірно розподіляючи по поверхні. Тісто, до речі, не буде прилипати, якщо папір рівнесенький, гладесенький. Далі деко я відправляю у вже розігріту духовку. Випікала приблизно тринадцять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Далі виймаємо і даємо йому охолонути. Начинку можна готувати в будь-яку. У мене це було три варених яйця, сто-сто п'ятдесят грам твердого сиру, три зубчики часнику, зелень. Кріп, звісно, краще, але в принципі підійде будь-яка зелень, яка вам більше смакує. Два солені, солені огірки і майонез. Все подрібнити і змішати. Смачно також буде із філе оселедця, але якщо додавати оселедець, то розміщувати його потрібно з краю, щоб філе у рулеті опинилося всередині. При скручуванні рулету собі можна допомагати папером, на якому бісквіт запікався. Це важливо, щоб не з'явилися тріщинки по тісту. Тепер готовий рулет розміщуємо в харчову плівку і прибираємо в холодильник на дві-чотири години, а краще на цілу ніч. До речі, рецепт цього рулетику я взяла у дівчаток, які ведуть подібні влоги. Але в кого саме, чесно, вже не пам'ятаю. Тож дивіться україномовний ютуб і буде вам щастя.
Щодо рулету, то його оцінили як мої домашні, так і гості. Готую не вперше, тож і вам рекомендую. Самі інгредієнти я пропишу обов'язково під відео, щоб нічого не забути. Ну і плавно переходжу до іменинниці. Її ми вітали уже зранку. Вона наша найменшенька і наша солоденька дівчинка, така різна, ніжна і буркотлива, дуже уважна і смілива, розумна і навіть мудра. Для нас, батьків, вона завжди лишатиметься дитинкою, але мушу сказати, що їй вже виповнилося цілих дванадцять років. Знаю, що ти дивишся це відео, тож хочу тобі ще раз побажати усього якнайкращого. І нехай кожен день твій буде щасливим. Власне, через ось такі моменти, які хочеться запам'ятати, я і вирішила все ж таки випустити це відео, щоб через кілька років можна було передивитися і згадати наше маленьке спільне щастя. Насправді щастя у простих речах, у можливості бути разом, у смачній домашній вечері, у дрібному, але такому довгоочікуваному подарунку, у телефонній розмові з рідними, у подорожі, про яку давно мріяв, у мирному небі і, звісно, у нашій довгоочікуваній перемозі.
Марійка також підготувала окремий подаруночок для Олічки із власних кишенькових коштів. Я не знаю, як у вас, а у нас все або дуже дружньо, або голосно. Я знаю навіть такі родини, у яких діє правило до першої крові. Але, слава Богу, у нас до цього не доходило. І ось, сама не очікуючи, я застала таку милу картину. І як би вони не віднікувалися, це якраз про сестринську любов. Оскільки свято має бути святом, тож вирішили в цей день поїхати аж до Люксембурга. Дорога не близька, але достатньо живописна. Нашою, власне, помилкою було те, що ми як треба не спланували маршрут. Але в цьому є також своя романтика. Що не кажіть, а природа в Німеччині причудова. Багато в чому це заслуга німецьких громадян, які про неї дбають і охороняють. Я не знаю, чи я вам говорила про правило двох пальців, але ви навіть при зборі лісових трав і квітів маєте пам'ятати, що величина букетика обмежується величиною кола, що утворюється між вашим вказівним і великим пальцем. Здається, тут регламентовано все.
Машик. Люлі.
На заправці в Люксембурзі визиркнула тінь з минулого. Я не прихильниця жуйки, але, здається, востаннє про стіморол я чула років з двадцять тому. Люксембург нас здивував. По-перше, наш навігатор привів нас в центр країни, а не в саме місто Люксембург, як планувалося. Чому так сталося, ми досі не знаємо. Тому на початку ми заблукали. Інтернет перестав працювати, і оскільки, о, як непередбачувано, це інша країна, а швидко поповнити рахунок у вихідний в Європі – та ще задача.
Коротше, вирішивши одну задачу і налаштувавши навігатор, ми взяли курс на столицю, де нас чекала наступна – знайти парковку. Забігаючи наперед, скажу, що вперше отримали штраф за неправильну стоянку. Ех, але якщо вже винні, то мусимо платити. В туристичному центрі ми дізналися, що, на жаль, україномовних гідів немає і взагалі екскурсії розписані за місяць вперед. Тому рушили самі оглядати Люксембург. А в інтернеті за запитом пам'ятки побачили, що тут є собор Нотрдам, але тільки люксембурзький, і вирушили туди. Собор збудований в стилі пізньої готичної архітектури. Він є діючим. Тут розташовані багато скульптур. І оскільки Люксембург є конституційною монархією, то, звісно, є і великий герцог. Так от, саме тут, саме в цьому соборі є крипта-усипальниця великих герцогів люксембурзьких, вхід у яку охороняють два леви. Всередині я нарахувала аж чотири органи. І, напевне, при звучанні музики можна відчути себе як на небесах. Адже, судячи з архітектури будівлі, звук має справді бути божественний. На стінах розписи і гобелени, багате різьблення по дереву і взори на камінні. Кожна деталь важлива і викликає захоплення. Кожна деталь варта уваги.
Вийшовши з собору, ми не переставали розглядати Люксембург. І було чому дивуватися. До речі, ця країна має три офіційні мови. І це причудово, оскільки ця країна не є моноетнічна, як Україна. Саме тому в Україні не може бути жодної іншої офіційної мови, окрім української. До речі, як ви встигли вже помітити, в Люксембурзі ми також віднайшли українські прапори поблизу офіційних установ, і в тому числі біля палацу Великого Герцога. Святковий обід з домашніх бутербродів, чин-чин, побажання нашій іменинниці всього найкращого, теплий трав'яний чай і знову рухаємося далі. А це палац Великих Герцогів. Його охороняють солдати армії Люксембурга. І кількість солдатів говорить про те, чи є вельмишановний герцог в палаці, чи у нього є інші справи поза межами палацу. Саме в цьому палаці сім'я й проживає. Влітку тут якраз туристичний сезон і можна замовити екскурсію по палацу. Можна оглянути майже все, окрім особистих апартаментів герцогів. До речі, нещодавно сталася святкова подія у сім'ї великих герцогів. А саме тридцятого квітня відбулося вінчання єдиної дочки великого герцога Анрі Олександри. Всього найкращого молодятам! І лайк за підтримку України. До речі, громадський транспорт тут безкоштовний. І взагалі, рівень життя в цій країні на порядок вищий, ніж у тій самій Німеччині. Багато хто з німців навіть їздять сюди просто на роботу. Ну і останнім фактом, чим власне нас здивував Люксембург, це те, що саме тут похований український державний політичний військовий діяч, один із ініціаторів проголошення відновлення незалежності України, соратник Євгена Коновальця, Степана Бандери, Павла Скоропадського, Андрій Мельник. Посилання на цікаве відео про нього я також залишу в описі під цим відео. На жаль, про те, що він похований саме тут, я дізналася, як повернулася з подорожі, випадково розглядаючи карту поховань наших українських діячів. Зараз навіть посилання на цю карту не пригадаю і буду вдячна, якщо хто з вас мені його підкаже.
А наша мандрівка добігає до завершення. Святкуємо корейською кухнею у сімейному колі. І вам бажаємо усього ліпшого і до зустрічі у новому відео.